Коли вони мене беруть штурмом, і пручатися дуже важко. Коли ти просто-напросто не знаєш, так чи ні. Живий твій чоловік чи ні. Це складно передати і не хочу більше про це говорити. Краще.
А коли вони повертаються?
Ой, коли вони повертаються, це, звичайно, це найвища радість. Так, і варто їхати через оці дні, коли вони повертаються. Цілий день чекаєш, потім під вечір, найчастіше приходять під вечір. От у нас є фотографії цього року. Юра там геть як з маски шоу, в нього все обличчя в білому кремові, тому що дуже на висоті сонце пече, і вони мажуться кремом найвищого фактору. Захисний такий білий, просто такий, мажеш обличчя як маска біла. Худезні, змарнілі, але у кожного очі горять, все. А вони які щасливі, якщо я щаслива, що я дочекалася, то які вони щасливі, що повернулися. Це дні такої найвищого градусу радості гірської, яка можлива.
Ви і в Борисполі були, від вас аж енергетика щастя йшла. Такі
Так, це ж було буквально, вони ж повернулися, затрималися через цю грозу і повернулися буквально за 3 дні до, чи за 2 дні до повернення. Я ще не встигла цю радість розміняти на щось, нею жила.
А Юрій став дідом вже?
Ні, ні. Це під кінець жовтня.
Угу. Скажіть, будь ласка, от Юрій був інженером, навіщо йому політика?
Це питання краще йому ставити. Знаєте, він же робив тут рішення, зважував, вибирав, тому краще тут нехай він відповідає.
А чи є якісь паралелі між горами, ну, між тим, коли він в горах, і між тим, коли він на роботі? Тобто і там концентрація, там концентрація. Щось є в цьому чи ні? Чи мені мариться?
Тобто, чи є паралелі між горами і політикою?
Так.
Звичайно, є. Що дають гори? Що ти конче мусиш навчитися робити в горах, або туди не варто йти? Приймати рішення, брати на себе от цей такий важливий відповідальний момент, як ухвалення рішення. В горах, коли от піднімаєшся, от, наприклад, коли Юра робив сходження на маршрут, який зараз і носить прізвище Костенко, тобто маршрут Костенка.
На Аксу. Я коли дивилася опис цього маршруту, це от момент, Юра був капітаном команди тоді. Це кожен момент ти повинен ухвалювати рішення. Рішення, яке ставить під загрозу життя чи рятує життя ще шістьох чи скільки їх, сім людей, які брали участь в цій експедиції, в цьому сходженні. От в горах ти постійно маєш ухвалювати рішення. Помилився, це може бути трагічно. От. Слава Богу, поки що все добре. Тобто ті рішення, які він навчився в дуже... Це ж ти не приймаєш рішення на рівнині, ти приймаєш в надзвичайно складних умовах, екстремальні умови, в яких ти маєш ухвалити одне правильне рішення. От, слава Богу, йому поки що доводилося ухвалювати лише правильні рішення. І це, я думаю, дуже в горах, я маю на увазі, і це дуже допомагає в політиці. Коли ти берешся на себе, коли ти береш на себе цю відповідальність брати рішення, і коли ти правильно вибираєш ці рішення, це важлива річ. Те, чому навчився Юра, я думаю, в горах. Хоча тут наполовину гори, наскільки я начувана про Юриних батьків, зокрема про Юрину маму, я думаю, це ще вроджене від мами. От, такий характер. Але те, чому навчився Юра в горах, це, звичайно, терпіння. Це, скільки я повторюю, скільки я їжджу в гори, мені важко осягнути оцей рівень терпіння, на який здатні люди, коли піднімаються в гори, коли йдуть на маршрут, на якесь сходження. Це треба себе отак вміти. Ну, заради мети, яку ти собі поставив. Звичайно, мета цього варта. От. Між іншим, це Іван Драч на день народження, якийсь ювілей був у Юри. Іван Драч проголошував тост, і він сказав: Юрій Іванович, дивлячись на вас, я зрозумів, скільки людина може мати терпіння в житті. Без вас я б цього не знав. Це теж того, чому вчать гори. От. А також гори, мені здається, вчать, мені не здається, я переконана, що людині не так багато потрібно в цьому житті матеріальних речей. Це дурниця, коли думають, що палацами чи там, Як в тій пісні «Містер Твістер, бывший министр, владелец заводов, пароходов». Насправді людині потрібно зовсім небагато з матеріального для того, щоб бути людиною. От. І цьому також вчать гори. Випробувавши себе в горах, ти це розумієш значно краще, ніж випробувавши в чомусь іншому. Я так вважаю.
Чому вчить Верховна Рада?
Я була там один раз за все своє життя, тому це також запитання, на яке краще Юра відповість.
Добре, розкажіть мені, будь ласка, історію цієї фотографії, яка перед вами.
От такий красивий у Юри. Так показати?
А ми потім окремо її підзнімемо.
Ага. Так.
Ви просто її тримайте і розкажіть, як вона потрапила до вашої сім'ї.
Цю фотографію кілька місяців тому передав хтось, я не знаю хто. Хтось з родичів цих чоловіків, які на цьому фото. В центрі Юрин батько.
А куди? От саме вони прислали сюди додому?
Прислали ні, передали, і от Юра краще це знає, передали на фракцію, здається, чи лист прийшов, я не знаю. Люди вирішили переслати цю фотографію, і Юра, і Віктор, Юрин брат, були страшенно щасливі, побачивши таку фотографію батька. Тому що Юрин батько пройшов війну до Берліну, і це от з Німеччини.
Там щось не підписано.
Там підписана вона. Це Юрин батько подарував комусь із своїх цих друзів, з ким він тут на фото, цю знимку. Він був, Юрин батько, до речі, був кавалером 3 орденів слави. Тобто сміливий чоловік. І те, що Юра сьогодні ходить в гори, тут від батька, вочевидь, теж багато що. Я навіть не знаю, за яким він орденом. Червона зірка ця тут зображений, чи... Я не знаю, що це за орден.
А ви можете прочитати, що там?
Так, на долгую память Василию Ивановичу от Ивана Ивановича. Фото Германія, 26.45 рік. Тобто 20 червня.
Можете ще раз сказати про те, що ця фотографія надійшла поштою від родичів когось з цих у фракцію Верховної Ради?
Так. Цю фотографію надіслав хтось із родичів чоловіків, з якими батько Юрин батько фотографувався в Німеччині от 45-го року. І хтось із родичів надіслав до фракції фото, яким зробили дуже щасливими, що чоловіка мого, Юрчика, ой, ні, це вже кажу Юрчика, ні, це не можна, не треба, будь ласка, категорично. Ой.
Це я просто не люблю повторювати одне й те ж саме. Давайте.
Я уявляю, як він був здивований, який, Олег, стоп, який він був радісний.
Їх батьків от святими людьми, інакше не кажуть. Батьки у нас святі люди були. І з одного боку, це зрозуміло, я теж своїх батьків вважаю святими. Але і так як кожна нормальна людина, вочевидь, шанує і поважає, і тому вважає святими своїх батьків. Але коли ми поїхали в Ободівку, де працювали Юрині батьки, де Юра народився, коли поїхали в Лип'янку, де його батьки народилися, і те, що ми почули від людей, це приємно. Юриної мами немає вже 20 років. От Юриного батька 10, а така дуже світла і така дуже така шаноблива пам'ять залишається у людей. Це добре.
Дякую.
Все?
Дякую. Все по інтерв'ю, все. Якщо можна, ще Олег, і треба буде фотографії зараз знімати. Ви маєте машину, як ви будете їхати туди?
На метро.
А куди це саме? Може, ми вас підвеземо?
На Хрещатик.
Ырина, можна, поки я знімаю?
Ви мене чи виноград знімаєте?
Я зараз виноград знімаю.
А сливи?
А троянди?
Живописні.
Гарна угорка. Воно видно, що від дружини має бути бойовий час.
Я починаю. Ти знаєш, отак як у мене зараз, в зв'язку з цим переїздом, де, як здавалося, вже нібито ми нормально, все, європейська держава, у нас маса проблем, коли отак починаєш щось з нуля починати, от започатковувати. Маса проблем. І зараз мені важче, ніж коли я на роботі, приходити і так само посміхатися, але в мене вже це напрацьовано. Якби не це, це просто починає руйнувати сім'ю. От я вважаю, родина тримається на шанобливості всіх членів один до одного, всіх членів родини. Якщо немає шанобливості, виходить все. Криза там раз на тиждень, потім раз, потім щодня, і все, і руйнується. Як то, ламать не строїть.
Угу.
А тримати це все, берегти, це мистецтво, і його просто треба хотіти. Ну, але для цього треба бути, для цього бажання має бути мотивація, вона в мене дуже сильна.
Можна їсти? Угу. Пригощайтесь, будь ласка. Ні, я коли от, не можу, коли бачу перед собою фрукти.
Олег, давайте знімемо ще деталі, бо у нас ще маса.
Олег, будь ласка.
Женя, Женя.
Женя, вибачте.
Нічого, нічого.
І теж, коли ми там мелимо горщик, мисочки, там, глечики, все це попередавала.
Ну, тому що в оцих вже замусолена тема, от оця гарна інформація йде з оцієї кераміки, з візерунків, з оцих тарілочок. Це ж не цей пластик, який пропонується. Я, крім усього, страшенний категоричний противник глобалізації. Втрачається все, на чому людина почувається людиною, от саме на цій землі.
Угу. Хочу, <clears throat> поки недорого, поки це є можливість, в Легедзино купити хату.
Це село.
Ну, Черкаська область, коло Умані. Це де Трипілля, де тальянки, де розкопки.
Угу.
По-перше, це, ну, вважай, ти купуєш хату біля Єгипетської піраміди. От, ну, це
Це не те. Єгипетська піраміда значно молодша. Просто тінейджер.
відчуття цього повітря, от як буває в хаті, воно... Я просто виросла, в діда і баби була хата, ну хіба що вона була з залізом вкрита, а не соломою.
А де?
От. Там же буквально сусіднє село, Танське.
А чому так?
Угу.
Там просто... Ой.
Та ні, це ж надійний стіл. Немає так.
Там просто в Легедзино якось...
А тепер іншим боком.
Так? А, тепер так?
Да.
Довга пам'ять. Це десь воно висіло, приклеєне, звичайно, це.
І що саме цікаве, що хтось вже взнав, що саме оце Костенко, оце там.
Тепер знову тим боком.
Просто цікаво бачити такого.
А де батько?
По центру, по центру.
Покажіть пальцем. Ні, ви можете показати.
Ну, так воно.
Ну, пальцем. Просто ви на центр наїдьте, на
Да.
Я не наїду так в крупному плані, так.
центральну.
Ну, якось може не просто показати, так.
Ну, я думаю, що краще не їхати. Пальцем не гарно мені показувати.
Да.
Ну чому? І акцентуйте. О, да.
Ось.
І все, потім переберіть. Угу. Так, ну нормально.
Крові.
Так.
Відірвіть і покладіть на це.
Угу.
Потім я приберу.
Дякую.
А ні. Я ще не могла збагнути. Дізналася про те, що це тримали в руках. Це для служби, тобто це...
Я знаю одне місце, де можна купити взагалі унікальні речі на Нивках, антикварний базар. Ви знаєте?
Я знаю, там буваю.
Рано виїжджати. Бо там об 11 годині дня вже нема що робити. От, там багато різного. І там є якраз.
Це миски. А, я їх заховала, зараз покажу, які.
Я як любитель всякого, да, такого діла.
Кераміки.
Давайте я вас відключу.
Угу. Класні миски.